І цього листочка удалити.
Розкажи, який принцип, що для Ютуба сніму.
Який принцип? А я ж розказувала, що ще раз?
Угу.
Ну вот.
Принцип поставити основний ствол і.
Е, Правильно оставляти один, один, одне стебло центральне. Пасинки всі удаляти. Ну якщо воно було вже не соблюдене, і вже вони попускали всі, пасинків повно, то ми що дивимося? Дивимося там, де цвіт, там, де вже є плоди, ми вже його не будемо зачіпати. Будемо далі удаляти всі пасинки, розведемо, порозводимо так по сторонах, щоб воно було все таке провітрялося. І там, де помідорки є калича, то нижче, щоб вже листя не було, нижче помідорок, щоб вже листя нас не було. А, і щоб пасинків, вже дивитися, щоб пасинків теж не було.
Мамо, а знаєте, що я чула? Що дуже важливо помідорам не поливати багато. Ви чули таке чи ні?
Ну, особливо не поливати, якщо холодною там водою.
Але на високій грядці воно уходить все.
Ну, я бачила, що якщо не поливаєш добре, то вони медленно ростуть.
Да? А казав дядько, що в нього великі ангари теплиці, вони взагалі помідору не поливають, тільки тоді, коли садять. Ви чули таке чи ні?
Та ти що? На полі чула, а щоб в теплиці, то ні. Ні, ніколи таке.
Він каже, ні разу не поливає.
Обманює Любчик, обманює.
Обмані?
Так не може бути, щоб він не поливав.
Ми в шоці, як так?
Ні-ні, обманює, я тобі кажу, що він обманює. Не може такого бути. Так, дивіться, діти, головне зараз нам все це підняти, щоб воно не лежало. Або підмостити під нього багато травички сухої. Що якщо воно лежить, то щоб не на землі.
Угу.
Так все понятно.
Але кущі великі, такі добротні.
Ну, кущі гарні. От диви, ми аж дивилися, а не, не доглянули, що ще є пасинок. Трошки прорідили їх. А оце во, дивись, як воно бідолашне. Де ж нас? От пасинки в море, воно прямо аж кожному листочку вже є пасинок, і він росте на всю катушку. Бачиш? Оце пасинок. Оце пасинок. Повиростали всі пасинки, які тільки можуть бути. От. Ми їх удаляємо.
Можемо лишити один. От. Даже два це вже багато буде. От. Лишимо, бо у вас земля хороша, тільки того. А так, от, бачиш? От дивися, вона ненормально роздвоїлася, ця помідорка. В неї вийшло стебло, бач, ненормальне.
Угу.
Тепер от в неї буде два вершка. От. Чи вони так опустились? От пасиночок. Тут все, тут все добре. Ці помідори ще рано. О. Ще рано й обрізати листя, бо тому що нема ще плодів. А от ті помідорці ми пасинок удалили. Люба може його садити. Візьми його, Саша. В нього геть є. І тут пасинки ми обрізаємо.
Корінці от беруться.
Корінці беруться готові. Вот. Все.